Олександрійські правоохоронці затримали любителя залити за комірець та помахати кулаками. Затримали за те, що своїми кулаками двадцятип'ятирічний житель районного центру довів свою родичку до смерті. Під дією хмелю зловмисник побив відразу трьох членів родини. Та два чоловіка, вочевидь, виявилися міцнішими, а от жінка від отриманих травм померла. І хоча родичі місцевої жительки звернулися до швидкої допомоги наступного дня після побиття, та було вже запізно. Медик, на жаль, лише констатувала смерть п'ятдесятирічної жінки. І саме вона повідомила про подію у міліцію. Попередньо правоохоронці встановили, що починалося все досить мирно. Родичі разом розпивали спиртне. А от потім сталася сварка. Посварившись зі старшою родичкою, чоловік почав бити її руками і ногами. Це і призвело до фатальних наслідків. Жінка побоїв такої сили не пережила. Під гарячу руку потрапили й інші члени родини, яким теж дісталося від забіякуватого родича. Олександрійські правоохоронці зловмисника спіймали швидко. Підозрюваного затримали вже через півгодини, після того, як міліціонери прибули на місце події. Молодому забіяці оголошено підозру у скоєнні відразу трьох кримінальних правопорушень. Його підозрюють в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що призвело до смерті, умисному середньої тяжкості тілесному ушкодженні та умисному легкому тілесному ушкодженні. Наразі слідство триває. Затриманий знаходиться під арештом. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику – десять років позбавлення волі.